Вітаю всіх на своєму каналі, гостей, а також підписників мого каналу. Обіцяв зробити відео, як в мене встановлений масляний фільтр на моторі мого мототрактора, але так як я прихворів, відео буде після Різдвяних свят. Зараз хочу поділитися деякими моментами побудови навіски мототрактора. Та не тільки мототрактора, любої саморобної техніки. Чи це двоточка, чи трьохточка, різниці в принципі немає. Скажу зразу, думку не нав'язую свою нікому. Просто виходжу з того, які в мене є напрацювання за 10 років роботи мого мототрактора. Спочатку в мене навіска була на три точки, потім я плуг переробив на одну точку, подивившись відео в Ютубі. Звісно, той плуг не орав. І по ходу діла я додав ще центральну тягу, і так в мене з тих пір, вже скільки, 9 років, може 8,5, у мене працює плуг на двоточці. Хто заходив на мій канал, всі бачили, що плуг працює без догрузу, грузу на плузі нема, на колесах також грузу нема. Що для цього потрібно? В першу чергу, при побудові любої навіски потрібен плуг. Якщо плуга нема, значить потім треба буде цей плуг підстроювати під навіску, яку ви зробили. Тому, якщо у вас плуг заглиблений і колесо знаходиться в борозді, ліва тяга трьохточки повинна знаходитись паралельно землі, повинна йти паралельно землі. Або оця центральна тяга двохточки також паралельно землі. Бо якщо вона, наприклад, буде йти ось так вверх, тоді буде догружати задню вісь трактора, але вам не буде лізти плуг в землю. Якщо буде йти ось так наоборот вниз, тоді вам буде плуг рити, буде в землю заходити, будуть буксувати колеса трактора, тому що буде піднімати трактор. Треба зберігати паралельність. Далі. Центральна тяга. Почався сніжок трошки. І догружатель, як його дуже рекламують зараз всі, але не кожен до кінця розібрався. Правда, він в мене трошки зроблений наоборот, оті отвори на плузі. Ну, по-правильному мали би знаходитись отут. Ну, як хто робить, так вже зроблено. Тому центральна тяга повинна стояти на такому отворі. Якщо провести лінію по центральній тязі, то вона повинна виходити десь на середину трактора. Якщо ми поставимо тягу на нижнє вухо сюди, на тракторі тут на верхнє, то в нас плуг буде залазити по саму раму, трактор буде буксувати. Якщо ми поставимо тягу на саме верхнє вухо, вона буде йти зверху вниз або тут на нижнє вухо. Якщо воно тут є от на тракторі догружатель, то тоді трактор буде прижимати сильно до землі, плуг не буде лізти добре в землю. Тоді вже треба буде ставити грузу на плуг. Тому треба вибрати оптимальне рішення. Далі, побудова самої трапеції. Ось тут ця площина повинна йти перпендикулярно землі. Якщо буде зміщення 5 см вперед чи назад, тоді у вас буде поганий підйом навісного обладнання. Далі ще є, кажуть хлопці, повинно кріпитись навіска нижче осі трактора. Так, якщо брати там МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25, навіть оті китайські Донфенги, звісно, там колеса високі, не спорю, так. У мене колеса малі, якщо я ще би закріпив низько навіску, де би вона знаходилась? От бачимо. Практично вона б мені при заглибленому плузі порола по землі. То, що воно знаходиться вище осі трактора, нічого страшного нема. Все він прекрасно працює, не буксує. Повторюсь, працює без догрузу, ніяких кілограмів лишніх не чіпляю ні на трактор, ні на плуг. Примусово в землю не запихаю. От в мене піднімається на ланцюжках, навіть би хотів примусово щось зробити, то ланцюжком, звісно, я не зможу цього зробити. Ясне діло, хтось робить на одноточці, примусово запихає плуг в землю, потім кидає на нейтральну оре. Хтось ставить груз на плуг, хтось пружину доробляє, ну, хто як робить. Я зробив так. На даний момент воно мене повністю влаштовує, скажімо, не на 100, а на всі 150%. Ось так коротенько. Всім дякую за увагу, гарних різдвяних свят і мирного неба над головою.